Літо потрібно завершити фантастично, тому я поїхав в Карпати. Але я навіть уявлення не мав, наскільки красивий Чорногірський хребет, про який я розкажу вам сьогодні. Тому дивіться, приєднуйтесь і надихайтесь. Обожнюю ранки в подорожах, коли ви смішні, запухші і взагалі не розумієте, де ви, але знаєте, що попереду чекає щось прекрасне. Наша задача була дістатись з Ворохти до Заросляка і звідти піднятись на озеро Несамовите, потім на Шпиці, повернутись до Заросляка і назад у Львів. Мені подобається ця атмосфера простоти, бутербродів, флісового одягу, термобілизни, палаток. Я люблю це дуже сильно. Ми сіли на автобус, який нас підвіз до повороту на клятий Заросляк, до якого добиратись дуже довго і занудно. Для тих, хто не знає, Заросляк – це дорога до Говерла, яка приблизно 12 кілометрів, і там немає траси, там просто камінці, ну і широка стежка.
Коротше кажучи, ми приїхали до Заростяка, ну як до Заростяка, до повороту на Заростяк, і чекаємо на попутку, яка нас повезе під Говерло, і звідти ми підемо до Несамовитого. Hope, це буде скоро, тому що просто так. Насправді час не обмежений, і можна робити все, що хочеш.
Ми зловили машину, яка підвезла нас на 6 кілометрів, і ще 6 кілометрів ми пройшли пішки. Лише до підйому гори.
7 кілометрів десь пішки ми йшли. І тільки дійшли до бази, з якої нам іти ще кілометрів 1,4, напевно, вгору до Несамовитого. Ну, ми нарешті прийшли до цього грибучого Заростяка. Я не розумію, чому тут такі перші відро. Це просто ужас. Зробіть щось з цим.
На Заросляку є класне місце, де бабця смачно готує їсти, ми завжди їмо в неї.
Тим часом ми на першому етапі підйому на Несамовите. Ось полянка телепузиків. Дуже красиво, дуже неймовірно. Йдемо далі. Пиціня. Вон ми ліземо на ту гору, що в тумані, обійдемо через ось цю і виліземо аж на ось ту. Добрий день.
Ну і як тільки ми почали підніматися, пішов дощ, <laughs> нам довелось вдягнути дощовики. І, як виявилось, це був лише початок непогоди.
Як вам така конструкція? Це просто.
В горах повно джерел, хоча, чесно кажучи, я пив воду із річки.
Ми подолали, напевно, 2/3 вже маршруту. У нас невеликий привал. І далі будемо йти, по суті, аж ось туди, от на оці от високі гори. Але не певен. Ось на такій красі ми вже знаходимося. Наш шлях за оту гору. Ми буквально в центрі дощової хмари. Вона нас оточила з усіх сторін, коли ми вилізли на гору. І пішов дощ. Ах, тупо нічого не видно. Просто ми і все. Ми прийшли. Ось озеро, <laughs> ось хмара. І десь там Степан. Вже півгодини вибирає місце для палатки, і він мене цим дуже сильно злить. Бо я вже хочу залізти, бо мені дуже холодно, я весь мокрий. От просто весь. Передягнувся. Але треба щось там робити. Тут є пес. Я не знаю, як він виліз на цю гору. Як ти сюди виліз? От таке от красиве озеро. От просто Степан. Ми будемо проводжати закат, захід точніше. Ось там сідає сонце, і це буде дуже класно. А поки що я гуляю просто серед хмаринок. От просто коли забули ложки.
Все знову затягнуло туманом під ніч. Нічого не видно. Вон наша палатка. І навколо просто все сіре. Моросить дощ. Ми чекаємо на дуже холодну і дощову ніч. Там ватру ледь видно. Стає просто темніше і темніше, навіть через камеру палатка вже в тіні. Там в хлопців такий чіл. Озеро просто зникло в тумані, а небо жодних гір. Причому, що ми оточені ними з усіх-усіх сторін. Ранок з такими краєвидами — це щось просто неземне. І ти розумієш, наскільки ти примітивний в своєму єстві в порівнянні з природою. В якихось таких базових бажаннях, коли тебе оточує от всяке таке от різне. Боже, який я запухший. Мені здавалося, вже відійшов. От ми вже зібрали нашу палатку майже. І далі будемо вирушати ось тим маршрутом поверх по хребту і от кудись туди. Стою одною ногою в Івано-Франківську, іншій в Закарпатті. Да? Да. Ми прийшли на шпиці. Вон вони, ось вони. Там я би сказав, що це теж шпиці насправді ось. Те, що 2 ікс, це супер. Ми на шпицях. Ось тут, дивіться, просто. Я поставляю відосики, тут дуже красиво. Зараз будемо йти далі по хребту, ось так, і спускатись до Заросляка і їхати до Львова. Якщо ми сьогодні встигнемо туди дістатись, це буде чудо просто. Бо вже, напевно, година четверта, <laughs> ми досі в горах.
Це Степан. Це чорниця, їх тут просто навалом. Ціла полявина і цілі гори. От він їсть. Скажіть коментар. Ні. Я живий!
Після дощу дорога була жахлива, тому довелось ходити ось так. З цього моменту ми посварились, тому що я казав, що нам в одну сторону, Степан сказав, що в іншу, і ми пройшли, напевно, кілометрів 12 лишніх ногами по лісу, по горах. Це було важко, але весело.
Так, хочу показати. Ой. Ми спустились ось цієї гори, отак от. Отак от, отак от, отак от. То все обійшли і прийшли сюди. Тепер ми йдемо ось так ось. Кудись, непонятно куди.
У висновку ми вийшли у одному з найбільш високогірних сіл Карпат, де автобус ходить раз в 2 тижні. І нам повезло сісти на таку машину, <laughs> яка нас завезла до Верховини.
Так, ми якимось чином дістались до куди?
Цивілізації.
Цивілізації по імені Верховина. Ми планували вже бути у Львові, правда? Але це таке. Якось ми розберемося з цим.
Ми планували вже бути у Львові, але так як ми загубились, то ми купили їжу і забронювали собі номер у готелі.
Ми йдемо по нічній Верховині, до нас готель за 3 кілометри від того, де нас виселили. Перед тим ми подолали мільйон <laughs> кілометрів. Незрозуміло куди. І це просто добивання. Але ми вже втішені, веселі, на позитиві. Ні чорта не видно. Я дуже щасливий.
Ми пройшли ще 3 кілометри до готелю, нарешті.
В мене на нозі від того, що довго ходили, <laughs> утворилася така от складка. Ну, я ще не ходив душ, бо там Степан. Тому не дивіться на мої брудні ноги. І вона мені болить. Тому носіть добре взуття.
На ранок все тіло боліло, бо сумарно ми пройшли приблизно 31 кілометр пішки за 2 дні.
Ось ось ось.
Причому то вгору, то вкруто вниз. Зранку ми зібралися і пішли ловити попутку на Ворохту, і звідти мали їхати на Львів. Перед потягом перекусили, а потім ледь не спізнились на нього.
Після таких подорожей завжди сумно повертатись додому. Ти розумієш, наскільки тобі комфортно в дикій природі, наскільки це красиво, наскільки красива твоя земля, і як класно дихати чистим повітрям. Тому подорожуйте, любіть себе, любіть природу і даруйте світло.
Все одно, все одно, на гору шугне воно. Все одно, все одно.